А ще мер Києва доручив до поминальних днів навести лад на всіх цвинтарях столиці. Сьогодні Віталій Кличко проінспектував Лук'янівський історико-меморіальний заповідник. Оглянув столичний очільник і алею героїв, яку завершить облаштовувати за місяць. Тему продовжить Юлія Почивалова.
У столиці майже три десятки цвинтарів, і гарно прибрати перед поминальними днями мають кожне з них. Таке доручення дав київський мер комунальним службам. Подбає міська влада і про комфортне перевезення людей до кладовищ.
Дав завдання Київпастрансу, щоб забезпечити додаткові рейси автобусів, щоб медичне обслуговування було, біля кладовищ були скори. Ну і ключове наше завдання також, щоб була чистота, порядок і виглядало все нормально, красиво і ні в якому разі не було сміття.
Окреме доручення від мера – керівництво одного з найстаріших цвинтарів столиці. Під час інспекції Лук'янівського заповідника мер попросив приділити особливу увагу найбільш занедбаним місцям поховання, які мають стати взірцем чистоти і порядку.
Ландшафтные работы сделать, чтобы оно напоминало не заброшенный лес и свалку. Для того, чтобы люди приходили и понимали, что они находятся в парке. Там, где можно уединиться с мыслями об усопших.
З повторним візитом мер пообіцяв навідатися за місяць і провести тут нараду із директорами інших цвинтарів столиці. До речі, наприкінці травня тут завершать облаштовувати і алею почесних поховань. Міському голові відзвітували, як тривають роботи.
Тут у нас розташована колумбарна стіна на триста сорок два місця. Вона буде в три яруси йти, колумбарна стіна. Тут у нас буде центральний вхід. Отут центральний вхід, потім почесне проходження поховання до альтанки, яка ось будується. Альтанка, накриття, де буде стояти козацький хрест, постамент, на який буде кластися там гроб, будуть відспівувати людину перед похованням.
Також Віталій Кличко ознайомився з музеєм, що розташований на території Лук'янівського кладовища, та поклав квіти до склепу Степана Сольського, столичного градоначальника кінця дев'ятнадцятого століття. Юлія Подшивалова, Віталій Воротняк, телеканал «Київ».